Всім привіт! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми будемо з вами створювати ось таку анімацію. Цю інформацію я знайшов у каліфорнійського художника Renderburger і вирішив її повторити. А тепер, власне, навчу робити її і вас. Відкриваємо Cinema і почнемо зі створення людини, яку будемо анімувати. Відкриваємо браузер, Asset Browser, переходимо в Models і опускаємося до Sculpting Base Meshes. Тут створюємо Male Base. І ось це в нас людина, яку ми будемо використовувати. Але вона зараз досить низькополігональна, тому нам треба додати їй полігонів. Для цього вибираємо її, затискаємо Alt і створюємо Subdivision Surface. От тепер в неї форми явно більш плавні. Натискаємо кнопочку C, щоб зробити її Editable Object. І тепер нам цю людину треба зберегти в форматі FBX. Для цього вибираємо файл, Export, FBX. FBX або OBJ. Так, вибираємо FBX, зберігаємо її. І далі. Далі, щоб створити анімацію, відкриваємо такий сайт, який називається Mixamo. Лінк на нього буде в описі до цього відео. На цьому сайті в мене вже загружена модель нашої людини. У вас же швидше все буде ось цей персонаж, або якщо ви ним вже користувались, відповідно, у вас буде якийсь інший ваш персонаж. Тому ми вибираємо, натискаємо на кнопочку Upload Character і сюди перетягуємо файл, який ми зберегли в форматі FBX або OBJ. Перетягуємо, Mixamo завантажує нашого персонажа. Оскільки в нас в ньому не дуже багато полігонів, Mixamo має зробити це досить швидко. Ось є наш персонаж, натискаємо Next. І тут нам треба розставити ключові точки на ньому. Розставляємо точки, щоб програма знала, як його анімувати. Натискаємо Next, чекаємо, поки вона створить йому віртуальний скелет. Ось, програма створила віртуальний скелет, і ось так от виглядає анімація базова персонажа. Натискаємо Next.
І далі нам треба вибрати анімацію, яку ми будемо використовувати. Для цього в ось цій графі пишемо Sleep і вибираємо ось цю от анімацію Sleeping Idle. Ось так от буде виглядати наша анімація. Натискаємо Download і скачуємо її. Далі повертаємось в Cinema, вибираємо файл, який ми скачали, і перетягуємо в наше робоче поле. Натискаємо ОК. І ось завантажився наш персонаж повністю з анімацією. Вибираємо Male Base і Mixamo Rig Hips, натискаємо Alt-G, щоб їх згрупувати, натискаємо Ctrl-C і вставляємо в новий документ. Так, нам цьому персонажу треба буде надати властивості твердого тіла, тобто застосувати на нього тег Rigid Body. Але ми не можемо застосувати тег просто на ось цю геометрію, того що якщо ми зараз подивимось, по суті геометрія в нас як така знаходиться просто ось тут. От, анімується тільки ріг. Відповідно, на неї ми не зможемо накинути тег Rigid Body так, щоб він якось впливав на нашу сцену. Тому, щоб це виправити, ми беремо ось цей от null, затискаємо Alt, створюємо Connect. І на Connect натискаємо правою кнопкою і вибираємо Bake Alembic plus Delete. Вибираємо папку, куди ми будемо зберігати наш Alembic. І таким чином ми запікаємо анімацію персонажу. І тепер в нас є цей персонаж, вже як ми можемо зараз подивитись. Ось в нас є анімація, вона по суті запечена, і ми можемо її відтворювати, і це вже буде реальна геометрія. Так, далі. Далі створюємо plane, на якому наш персонаж буде лежати. Опускаємо його чуть-чуть вниз. Десь ось так, щоб plane не пересікався з персонажем. І на plane застосовуємо Collider Tag. Далі вибираємо нашого персонажа і на нього застосовуємо Rigid Body.
Так, тут можемо ще чуть plane опустити. От, і таким чином в нашого персонажа вже буде властивості Rigid Body, і він не буде провалюватись крізь plane. Далі нам, власне, треба створити ось це от одіяло, яке буде на нього падати. Так, тут можемо трошки збільшити plane, щоб він повністю покривав кадр. І створюємо ще один plane, який ми будемо розміщувати над персонажем. Тут ви вже можете погратись з розміром цього plane у. Можна зробити його коротшим, щоб в персонажа виглядали ноги. Можна зробити його навпаки, щоб plane повністю його покривав. Тут вже на ваш смак. Так, я зроблю його десь ось таким. І на plane я застосую Cloth Tag. І давайте подивимось, що в нас зараз виходить. От, в принципі, у нас виходить вже плюс-мінус те, що нам треба, але само собою, що наша тканина виглядає ще не зовсім так, як ми б хотіли. Як ми це будемо виправляти? По-перше, нам треба збільшити кількість полігонів в plane і. Я тут поставлю 100 на 100. Таким чином, plane зможе набагато краще, Cinema зможе набагато краще прораховувати саму тканину. Відповідно, буде більше складок і більше взаємодії з Rigid Body, тобто з нашим персонажем. І наступне, тут де Bendiness, нам треба збільшити це число. Наприклад, поставимо 10 тисяч або навіть 100 тисяч. І таким чином, як бачимо, у нас з'явились складки, і тканина реагує вже набагато краще. От, але зараз ще, якщо ми подивимося, в нас крізь тканину просвічуються частинки персонажа. Давайте подивимось, чи це видно при рендері. От, ну, зараз не видно, але тим не менше. Щоб тканина і Rigid Body краще взаємодіяли, ми вибираємо Rigid Body, переходимо в Collision, і тут, де Collision Shapes, змінюємо з Auto на Triangle Mesh.
От, це займе трошки більше часу для прорахунку, але зараз ми можемо бачити, що тканина вже набагато краще облягає персонажа і, відповідно, поводиться вже набагато цікавіше. Ось. Це за рахунок того, що ось цей Triangle Mesh, він набагато точніше повторює такі от складні форми, ніж коли ми ось тут залишаємо просто авто. Так, далі. Що нам далі ще треба підправити в тканині? По-перше, мені не подобаються ось ці от складки. За рахунок того, що в нас по факту не так багато полігонів, як хотілося б, у нас виходить ось така от в цих місцях дуже дивна геометрія. Щоб це підправити, ми можемо вибрати Phong Tech і тут Phong Angle збільшити до максимуму. Це одна штука. А по-друге, ми можемо plane помістити в Subdivision Surface. І таким чином в нас Cinema буде геометрію прораховувати з ось цією кількістю полігонів, але результат ми будемо бачити з ось такою, і, як бачите, звісно, ця форма набагато приємніша і набагато краще. І так само ми можемо ще цьому plane у додати чуть товщини. Для цього вибираємо plane тканини, затискаємо Alt і створюємо Cloth Surface. Cloth Surface, тут де Subdivision змінюємо до нуля, нам Subdivision тут не треба, а тут де Thickness ставимо, наприклад, 0,25. Якесь маленьке значення, все ж таки це в нас тканина, і вона не має бути якоюсь прям товстою. Тож, якщо ми поставимо 1 см, воно, звісно, буде виглядати вже не надто приємно. От 0,25, як на мене, виглядає досить ок. Зараз для перегляду, звісно, я відключу Subdivision Surface, щоб це все швидше в нас відтворювалось. От, і ось так от зараз виглядає наша анімація. Можна ще з нею поекспериментувати. Зараз, якщо ми б додивилися її до кінця, оскільки Cinema трошки при такій кількості прорахунку вона трошки тупить, відповідно, анімація відтворюється досить повільно, але якщо відтворити її до кінця, може бути так, що тканина прям дуже швидко сповзе з нашого персонажа. Тому ми можемо трошки збільшити friction, наприклад, поставити 0,75. І в Rigid Body friction теж поставити 0,75. Таким чином тканина буде більше затримуватись на власне персонажі.
І так само ми можемо трошки, якщо ми відрендеримо, ми побачимо, що тут є деякі моменти, коли тканина чуть-чуть дергається. Ми можемо це змінити, натиснути Ctrl-D, перейти в Simulation Scene, Simulation Simulation, і тут збільшити damping, наприклад, до 20. Таким чином у нас анімація вийде трохи плавніша, і так само Smoothing Iterations збільшити, наприклад, до 4. От, і ось ці от подьоргування тканини, які можуть виникнути при рендері, вони при таких налаштуваннях мали б пропасти. От, ось цей damping я б не радив збільшувати дуже сильно, того що тоді тканина буде поводитись так, ніби як трохи в slow-mo, і буде виглядати не так цікаво. От, і в принципі з анімацією все готово. Як бачите, насправді тут нічого складного, але результат такий досить ефектний і прямо дуже-дуже цікавий. От, так само ще можна чуть збільшити stretchiness, наприклад, до 10. І теж трошки погратися, можливо, навіть збільшити трохи більше, якщо ви хочете поміняти трохи характер того, як поводиться сама тканина. Так, а ми ж, власне, далі перейдемо до текстур. Так, по-перше, створимо камеру. Зробимо так, щоб вона дивилась чітко на нашого персонажа зверху. Для цього Rotation H ставимо 90, Rotation P ставимо мінус 90. Position X і Position Z вирівняємо по нулях і зараз розмістимо так, щоб персонаж був в центрі. Так. Розмір кадру ми поставимо 1080 на 1080 пікселів. І, відповідно, камеру треба буде приблизити по Position Y. Так, давайте зробимо, щоб тканина впала, щоб ми подивились. От, ну, в принципі, персонаж зараз ніби як в центрі, можна по Position Z чуть камеру зсунути ось так. І, в принципі, ось так мені подобається. Далі ми створимо світло, створюємо Dome Light і додаємо сюди якусь HDRI-карту. Тут, в принципі, не так важливо, яка буде HDRI-карта, я її створюю для таких якихось більше нюансових відтінків. Тому можна вибрати фактично будь-яку. Ми і так зробимо, поставимо на ній exposure мінус 2. Таким чином, щоб вона не дуже сильно впливала на нашу сцену. А основне освітлення ми зробимо за допомогою Area Light. Створюємо Area Light. Так, Redshift заблокуємо, щоб він залишався на виді камери.
Так, і в Area Light створимо Add Target Tag and Null. Ми створили null. І давайте поставимо його в центр сцени. По осі Z змінюємо на 0, якщо він раптом у вас знаходиться не в центрі. І ось цей Area Light ми посунемо сюди над персонажем. Трошки його зменшимо. Ось таким от чином, і можемо трошки підняти вверх. От, і колір ми в ньому виставимо Mode не Color, а Temperature. І змінимо температуру до дуже низького значення. Таким чином у нас буде ось таке от жовте світло. Далі вибираємо цей Area Light, копіюємо його і розмістимо цей Area Light знизу. Тут поставимо Intensity, наприклад, 50, поменше. І поки що ми отримуємо ось такий результат. Так, для матеріалу на тканину і на фон відкриваємо Asset Browser, переходимо в Materials. І я вибрав такий матеріал, як Plaster Rough 003. Так, значить, накидаю на Subdivision Surface і накидаю на Plane. Так, і ми отримуємо ось такий от золотистий відтінок. Давайте ми другий Area Light поставимо Intensity теж 100. Чуть піднімемо його вверх. І цей Area Light ми теж піднімемо вверх ось таким, щоб він давав нам більше таке от золотисте освітлення. І тепер перейдемо до створення матеріалу для самого персонажу. Створюємо Material Standard, накидуємо його на нашого персонажа. І тут ми відключаємо колір. Reflection, в принципі, залишаємо так, як є, але переходимо в Thin Film. IOR ставимо 3.
І thickness збільшуємо, мабуть, до 61, щоб ось такий колір у нас вийшов. Власне, тут ви можете трошки поекспериментувати і, можливо, захочете там зробити його, наприклад, якимось таким от такого відтінку, щоб він виділявся по кольору від фону і матерії. От, я ж залишу на 61. І далі, щоб це все відрендерити, я б радив вам вибрати Cloth Surface, перейти в Cache і натиснути Cache Scene. Таким чином, Cinema закешує всю анімацію, яка є в сцені, і тоді ви зможете її набагато швидше і набагато легше відрендерити. То, що якщо ви почнете її рендерити одразу, це буде набагато довше. Відповідно, якщо у вас раптом рендер перерветься, є велика вірогідність, що вам треба буде його починати наново, щоб прямо всі кадри співпали. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні туторіали, ставте лайки, пишіть коментарі і до наступних відео.